І знаєте, в чому прикол? Оце все я відео знімаю, оце все. І тільки сьогодні я поняв, що весь цей час отой накамерний мікрофон тільки зараз е, е, у вас у відео буде працювати. Я забув його, неправильно підключив, не ті провода підключив.
А чого ж ти спішиш, якого фен?
І весь час, весь бляха-муха час, тільки зараз поняв, що мікрофон не працює. А знаєш, чого я так не понімав?
То.
Бо тому що дуже класний звук був. І мені він подобався, і не було проблем. Наскільки Сонька якісна по звуку. Це просто якийсь капець, люди.
Яка Сонька?
Сонька це Соні... Соня. Е, камера називається так, Соні.
Со... Соня.
Представляєш? Скільки ми знімаємо, я тільки зараз поняв, що мікрофон весь час не працював. Так, незважаючи на те, що сьогодні е, дід дуже гарний, а внук не по цей, не помив голову, в нього голова жирна, а мені срати, я не хотів на це все так.
Не треба це говорити.
Да, какати захотів на це все. Бо тому що, яка різниця, чи голова помита, головне, щоб дід був довольний. І внук був е, сьогодні в гуморі. Я в гуморі, дідусь в гуморі.
Так. Так.
І відразу таке питаннячко. Е, ти такий прикольний сьогодні, чого? Так сьогодні, щоб цей. То, що мордочка файна, чо?
Да.
Так, що ти сьогодні робив? Чим ти сьогодні займався? Які в тебе були сьогодні етапи в житті? Я знаю, які, а ну скажи, які.
Ну, скажи ти.
Ну, в носі ковирався сьогодні. Пару раз газанув. Ви мені дали текст, я маю читати. Да мені ж нахуй той текст здався. Я живу з дідом.
О, да.
Дід мордочку має файну, нахуя воно мені треба? Треба жити як для себе і, для, і з людьми жити, щоб...
З розумними людьми.
Щоб супчик був саме головне, щоб какати хорошо можна було, щоб можна було не обсиратися, щоб можна було підкакувати легенько.
Да. Да. Став їсти вже все. Ну, блядь.
Ну, бляха-муха, захотів покакати, сів собі нормально все.
О, тупіця.
Пішов на стіл, головне, щоб ластівка не впала.
Насрав.
Помниш, як ластівка тебе впала в супчик? А ну розкажи історію, дуже таку цікаву дуже.
Не знаю я і не хочу знати.
Да-да-да, таке було, мені розказували.
Було, було.
Сидить дід, коротше, сидить, сидить, і тут прилітає до нього ластівка, хотіла йому пощебетати, а потім щось послизнулося і впала йому прямо в суп.
Да. То не ластівка, так хуй поймеш.
І ти з'їв? То горобець був?
Якийсь.
Ну ти його з'їв чи не з'їв?
Блядь, зараз плюну нахуй.
Ні, було дуже вкусно, мабуть.
У, блядь.
Фу, блін, а що ти плюєш?
Я рвав.
Рвав?
Туди.
Дивіться, я завжди так собі рахую.
Ти будеш робити чи, чи що?
Це, це бонус був. Ми ж працюємо з тобою. У мене голова жирна. Чим більше, що дурна і ще жирна заодно.
Що ти себе...
Я себе строю е, людину, внука.
А чого вони себе не, не строять?
Та вони не хочуть позоритися, вони що, їбануті що?
А, а ти якого то виходив, що ти їбанутий?
Ну, за гола мішком, так.
Да.
За гола мішком.
А ну перни давай.
На.
Поки я з дідом, я слухаю його пердеж. Я з дідом, я його опі- опікун.
Давай работай.
Раб- работать? І що, лошадь работать? Я працювати, а не работать.
Ну, працюй.
Так, дедушки здоров'я, щастя, здоров'я, много є літа. Хто про нас худо мисли або хоче нам чогось хуйового, ідіть нахуй.
Хай, хай нам
Дякую за увагу.
сраку жресне.
Ви молодці, дякуємо. Нам приємно. Е, ми молодці, не горобці, не е, чехотки, не хробаки. Ми реальні чуваки.
Не пиздошти. Хорош.
Все. Старшому шоферу привіт. Це, це мені, типу, да?
Старший що?
Да, це я старший.
<laughs>
Ай, блін, та хватить мене пиздити по голові, я і так дурний.
Бля, ох, буду бити, бля.
Толя, здоров, здоровчики вам всім.
Хто хто?
Я сьогодні заходжу е, в пекарню, там, де печуть печки всякі, там, їда, коротше, є.
Де?
Е, в старому городі, на Котовському, на углі, там, де чикенбургер купили колись.
О, в старому городі на Котовському на углі. Що ти це плетеш? Я знаю, що...
Коротше, заходжу і кажу, добрий день, а вони мені кажуть, добрий день, ти що, внук? Я кажу, да, я внук. І що? А вона каже, я бачила ваше шоу, Розчерепашу шоу дивилася, ваше Розчерепашу, класне, класне шоу. Підписалася, подивилася, чуть не обісралася, таке смішне, аж угорнулася.
Дай, сказали, сказали вона, що не обісралася.
Да. Да, вона хотіла...
Вона така дурна, як ти.
Е, наші підписники такі, як ми, але ми не дурні, ми ж розумні. У мене і освіти багато є.
Да.
Я розумний дуже. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на Instagram, і на TikTok, і на Пездок.
На Інстаграм. Я не хочу слухати.
Я кажу тобі, Свєта, ну нащо ти прийшла і воняєш? Ну як це тебе культура?
Ну нахуя воно мені нужне це? Нащо воно?
Як це нахуй?
У нас дитина є, щоб я не чув це більше.
Каже, каже, ну знаєш що, мені здається.
Не треба мені.
Люди, я зловив фотоапарат, це піздець. А як він міг впасти, це пізда? Як так сталося?
А так ти ставиш. Сюди пусова, вай. По центру став.
Ні-ні, а як він так...
Цап.
Як так сталося, дід?
Хитаєш ним ти.
Як він, блядь, впав просто, я зловив, я не знаю, як я зловив його. Ви це не бачили, але, коротше, він просто нахер падав. Просто нахер падав. Пиздяче мене, як, блядь, як не знаю кого. Дід, ти бачив це?
Що?
Як фото... як відеокамера падала?
А це що таке блимає очі так? У мене, в мене.
А це воно е, відслідковує, типа, обличчя просто. Це автофокусування.
Хорош, закругляй.
Це капець, бляха-муха, ви це не бачили, впав нахрен фо- від- відеокамера ця.
Хорош, Саша, дай послухати.
Зараз будемо завершувати, чекай, дід. Щось треба попіздіть, бо дуже мало зняли. Так, ну що, дід, що ти мені розкажеш? Як тобі вообще...
Що, не знаю, що спитати. Ой, бля. Коли ти останній раз був на рибалці? Це таке не розчерепашку шоу, але цікаво все одно.
Та я не рибак.
А ну скажи, яку ти рибу ловив?
Де?
Мукші.
Коблики.
Коблики? Мукші ловив рибу.
Ну.
Не ловив?
От чого маленький?
Ану покажи. То це якась ця, боже, бабочка чи що зловив?
Маленький. А? Коблики вони називають нас.
Да? І як ти пробував?
Ну.
На вкус як тобі?
Ну, вони хоро, нічого.
То йде, може, це, на, рі... на річку будемо ловити карасів?
Що ти дурне, блядь? Де вони є?
Не... А що би не пішов на річку, би не зловив би якогось?
А. То йди! Що тебе?
А на річці би пив трошечки горіваку чи ні?
Будеш ти пити її. Вона мені нахуй не нужна.
Бо... Бо є такі, що їдуть на річку, а потім п'яні приходять. Таке буває?
Да. Мене ці не, не їбе, не надо мені це. Бо зараз плюну. Не можна, Саша.
Бачите, що робиться? Дід, Господь з тобою, якась повага має бути.
Ну нащо ти такі, такі глупі вопроси?
Як ти ставишся до людей, які йдуть на річку?
Пожили, пожили, пожилій людині говориш таке.
Ну, а, я, а як ти до таких людей ставишся? От ті, що от йдуть на річку?
Хуйово. Погано.
А, погано, бо я таке слово хуйово не чув ніколи. Ти мені таке не говори, бо це не культурно. Бачите, і що ви їдете на річку і хочете випити горівку, то дід вам поставить, поставить дізлайк. Don't like it. Ну що ж, наші дорогенькі підписники, що ти робиш? Що ти мене б'єш? Я ж твій внук.
Давай. Давай, бо я їбану зараз по голові.
Так, не треба не їбанути, а треба підписатися обов'язково на YouTube. І хочемо вам сказати, що все, ми завершили сьогоднішню е, трансляцію в TikTok. Все, дякую, що подивилися це відео. І можна наостанок побажати дід щось людям. Що ти побажаєш людям?
Тільки здоров'я, більше нічого.
А сердельки, щоб були в хаті? Ну, в холодильнику.
А це вже вони знають.
А супчик, що має має бути? Супчик.
Ну нащо ти мені ці вопроси задаєш?
Щоб знати, що треба це.
Що я хлопчик,
А булочку з маком. Щоб мали здоров'я і не були не такі йобнуті, як мій дід. І щоб здоров'я було.
як мій внук припижений.
Завела мішком?
Да. <laughs> Від полови.
Ну то дід, ну то полова, то що, то тема. Так, дід, наостанок, побажай нормально, бо він великі гроші скинув.
Да.
Євгеній Пізданутий.
Дякуємо тобі, Євгеній Пізданутий, за За п'ятдесят гривнів. Бажаємо тобі.
п'ять гривень скину.
А п'ять гривень пішов він нахуй.
Чекай, ти хочеш сказати, що як це так? Щоб Євгеній...
Ну нащо воно мені?
Ти зараз образив людину, щоб Євгеній пізданутий пішов нахуй? Це як понімати?
Е, То що він п'ять гривнів дає?
Та і що? То що не гроші чи що?
М.
Ти як колись за двадцять п'ять гривень цілий місяць їбашив на роботі?
Мгм.
Таке було?
Ну туди ж, туди ж гривня ціну мала.
Да?
А зараз що?
А зараз ніхуя.
Сміття.